Вітаю вас, любі телеглядачі, в ефірі «Відкрита студія». З вами я, Дар'я Дрецова. І сьогодні у нас в гостях Віталій Жугай, регіональний координатор проекту «Майстерня активних громадян». Вітаю вас, Віталій Йосиповичу.
Добрий вечір.
Віталій Йосипович, для початку розкажіть нашим телеглядачам, що саме таке майстерня активних громадян.
Це річна програма тренінгів для активних громадян, як закладено в самій назві, яку здійснює громадська організація «Інститут медіаправа» разом з коаліцією громадських ініціатив «Реанімаційний пакет реформ». Програмою передбачено підвищення юридичної і не тільки грамотності громадян щодо боротьби з корупцією і вивчення дуже багатьох цікавих ініціатив. Тобто ми вибудовуємо мережу людей, допомагаємо їм познайомитись між собою, обмінятися досвідом, дізнатися про новели в законодавстві антикорупційному, тим, хто займається розслідувальною журналістикою, поділитися якимось своїми прийомами, як здобути інформацію, перевірити її, викласти і етично, і юридично правильно. Побудований цей проект таким чином, що ми проводимо у Києві спочатку, після відбору ми відібрали активних таких тренерів, і вони приїжджають до Києва на триденні навчання, проходять з кращими загальнодержавними тренерами або фахівцями в цій галузі навчання, і потім вони вже їдуть ділитися, свого роду така піраміда, здобутим досвідом в свої регіони.
Угу.
І таким чином ми приїхали і до вас в Миколаїв.
Сьогодні відбувся тренінг у Миколаєві, і головне, головна проблема, яка розглядалася на тренінгу, це була корупція. Скажіть, на сьогоднішній день, які основні причини корупції в нашій країні?
Ну, один з тренерів наших місцевих партнерів В'ячеслав Головченко дуже добрий екскурс зробив історію. Він якраз е, трошки розповідав про те, яким чином впливали, впливали правила і традиції Візантійщини, е, Заходу, як, де вони перетиналися і яким чином це відобразилося на ментальності людей. Е, на жаль, історично склалося так, що велика частина України була під різними впливами. Там можна сказати, що, що вся територія сучасної України була під різними впливами і навіть зараз перебуває під різними інформаційними впливами. Але якщо говорити ментально, то було, ви знаєте, було заведено, що десь потрібно вирішувати питання альтернативними методами, десь був принцип «все вокруг народне, все вокруг моє», десь було заведено, щоб, починаючи від пологового будинку і закінчуючи вузом, вирішувати проблеми або якісь питання, або штучно створювані проблеми. Найчастіше це так бувало. Створюються штучно проблеми, особливо чиновниками, які щось вирішують, чи ліцензують, чи від них залежить якийсь підпис, чи якісь, особливо коли настали інші економічні умови, наприклад, питання якогось рішення щодо надання права ведення експортної діяльності, ну що завгодно. І, і скрізь там, де є можливість щось дозволяти або не дозволяти, де з'являється спокуса заробити щось на цьому не зовсім чесно. Але знову ж таки, як я вже згадав, за допомогою <laughs> сьогоднішнього історичного екскурсу було показано, що це не, не вчорашнє явище. Воно, на жаль, насаджувалось багатьма роками неволі, впливу і якихось різних, в тому числі і агресивних, агресивних інформаційних впливів.
Сьогодні, спілкуючись з учасниками тренінгу, чи багато з них зістикалися з проявами корупції?
А ви знаєте, приємно було зауважити, що молоді люди, от приємно вразили тим, що деякі з них сказали, що я ще не зустрічав в своєму житті корупції, не давав, не брав. <laughs> Ну, зрозуміло, що це добре. І з одного боку, можливо, це такий молодий максималізм, що, а може, може вже є окрема категорія людей, яким вдалося цього уникнути, тому що, ну, на жаль, ми, ми розуміємо прекрасно, що це явище дуже поширене і просто є різні рівні. Є побутовий, є якийсь дуже високий рівень, і, і так чи інакше ми про них знаємо, ми про них чуємо, і ми дуже надіємося, що колись настане той час, коли про таке ганебне явище ми можемо згадувати вже в історичному контексті, а не як реальність.
А чи надавались учасникам якісь певні е, практичні методи або інструменти боротьби з корупцією?
Так, звичайно, ми беремо до уваги дуже багато гарних напрацювань, які є, і це і, ну, безліч є організацій громадських, які цим займаються, але є декілька, може десятків, може навіть декілька одиниць тих, які досягли успіху. Це і рух «Чесно», і вже згадуваний е, коаліція громадських е, організацій, реанімаційний пакет реформ, і громадська організація Інститут медіаправа, і Всеукраїнський центр боротьби з корупцією, і багато-багато, ну і, звичайно, Transparency International. Я тут не хочу когось образити, забувши згадати про них, бо насправді їх багато. І відпрацьовані методики, і є приклади, і ми знаємо, що лише, наприклад, впровадження сайту, де можна відслідковувати державні закупівлі, це вже перемога. Так само, як є дуже багато, ну, наприклад, громадська ініціатива «Опора» започаткувала такий проект «Антилапа», де великі акценти спрямовуються на сектор Ж К Х і спроби уникнення якихось порушень у цій сфері.
Угу.
Рух «Чесно», про який ми згадували, займається відслідковуванням дій політиків і, ну, тим же ж кнопкодавством, майном різних політиків. Нещодавно з'явився, я пропоную і глядачам, і зацікавленим особам подивитися сайт пеп крапка орг крапка ю а, на якому можна прослідкувати, чим володіють політики, громадські діячі і які корупційні, репутаційні ризики з ними пов'язані.
Угу.
І дуже багато є таких речей, які є результатом діяльності громадських організацій. Не було би цих активних людей, які об'єднуються, які об'єднуються спочатку організації, потім рухи, і коаліції, не було би цих законів. І ну, не тому, що люди погані, а тому, що хтось мусить почати цей рух, ініціювати, і, і тільки об'єднавшись, люди можуть домогтися результатів вагомих.
Також, окрім корупції, на тренінгу обговорювалось питання щодо доступу до інформації. Адже запит на інформацію – це все ж таки дієвий інструмент у розслідуванні. А як все ж таки правильно написати запит та кому адресувати його?
А ви знаєте, для початківців, ну, звичайно, що це все регулюється законом про доступ, про доступ до публічної інформації, але для тих, хто хоче це вперше зробити, я дуже би рекомендував зайти на сайт «Українська правда», і там є окрема рубрика «Доступ до правди». І дуже легко покроково там всі кроки пропонують. Можна вибирати, як це звично робиться в меню. До кого ви звертаєтеся, що ви хочете дізнатися, який запит ви формулюєте.
Угу.
І це на першому етапі. А для тих, хто вже так звані просунуті користувачі, або хто вже давно займається такими якимись громадськими діями, громадським активізмом, там вже є трошки вищі рівні розуміння. І для того, щоб розбиратися, яка інформація може бути, яка є точно публічною, розроблено так званий трискладовий тест. Дуже гарні є, можна подивитися, підручники можна завантажити в інтернеті у вільному доступі, наприклад, Дмитра Котляра, де дуже покроково розписано, що є публічною інформацією, як її отримати. Словом, це, це дуже гарне досягнення української держави і, до речі, багато фахівців вважають, що закон у нас один з кращих в світі, вже інша справа, як він виконується. Ну і приємно тут зауважити роль якраз Інституту медіаправа в появі цього закону.
Миколаїв – це вже четверте місто, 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 де ну, відбулася майстерня активних громадян. Ви побували і в інших регіонах. Розкажіть, які там вже є результати?
Ну, про результати говорити ще передчасно, точніше, результати є, але пов'язані з діяльністю нашого проєкту.
Угу.
Ще, мабуть, передчасно, бо ми тільки у грудні почали минулого року, тепер продовжили, були вже Вінниця, Суми, Чернівці, Миколаїв четверте місто, просто скрізь є своя специфіка. Приємно те, що багато молоді, багато людей вірять у таку можливість щось змінити, багато людей обмінюються, багато студентів.
З іншого боку, приємно те, що в деяких містах є великі конкурси, навіть пенсіонери записують. Це також значить, що вони ще не зневірились, що вони вірять, що в цій державі щось можна поміняти, вони хочуть діяти. І, ну, результатами я би назвав те, що люди активно досліджують. Ось е, колега з Вінниці, лікар-ветеринар, вже навіть нам прислав свій документальний фільм, який показує певні порушення у сфері, якою він займається.
Угу.
Тобто такі є локальні маленькі приклади, але я думаю, що їх буде більше, тому що в кожному місті ми знайомимося з цікавими активними людьми. Далі ми сприяємо тому, щоб вінничани могли спілкуватися не тільки з Києвом, звертаючись по допомогу до провідних фахівців в тій чи іншій галузі, а ми допомагаємо, наприклад, сумчанам чи вінничанам з миколаївцями сконтактувати, або навпаки. Тобто це така всеукраїнська мережа, яка є свого роду банком знань, де люди обмінюються знаннями і навичками, і практикою, і допомагають один одному. Це дуже добре, тому що є специфіка регіонів, є досвід, є історії успіху і є взаємодопомога.
Все ж таки, більшість на тренінги – це молодь. Ось наскільки змінюється їх думка щодо корупції, коли вони прийшли і після вже тренінгу, після періоду навчання?
Ви знаєте, я би не сказав, що хтось приходить з толерантним до корупції ставленням.
Ну так, якщо вони прийшли на тренінг, вони вже проти, так.
Всі, всі вони вже, сама назва, сам проект призначення, люди розуміють, куди вони йдуть і для чого, і вони дуже рішуче налаштовані, іноді навіть навпаки, ми мусимо трішки допомагати їм а, діяти в правовому полі, тому що, ну, звичайно, що є бажання вирішити все, знаєте, хотілося б розрубати Гордіїв вузол одним помахом, але іноді це така тривала, копітка справа, яку треба вирішувати законом.
Угу.
Але я би сказав, що ми дедалі більше переконуємося, що цей рух наростає як за геометричною прогресією, і, мабуть, не, не дарма, тому що вже давно визнано і в Україні, і за її межами, що ми маємо дві найбільших біди і загрози. Це війна і це корупція. Тому що жодні інші реформи не зможуть бути реалізовані. Ми втратимо довіру власних громадян, ми втратимо довіру партнерів, тих, хто хоче нам допомогти ззовні. Ну і, мабуть, все-таки найгірше, якщо самі українці зневіряться після двох революцій в тому, що ця країна може бути успішною і що ми самі можемо навести лад в своїй державі.
Майстерня активних громадян проходить у декілька так званих етапів, модулів. Коли відбудеться наступний, та чи може, наприклад, зараз наш телеглядач приєднатися до вас?
Звичайно, ми наступний етап підготовки тренерів, наших активістів проводитимемо у березні цього року. І після того знову в усіх регіонах тих, які у нас задіяні, а цих регіонів є шістнадцять. Для того, щоб нікого не дискримінувати, ми іноді запрошуємо людей з сусідніх регіонів.
Угу.
Тобто сьогодні, наприклад, на вашому семінарі була одна активістка з Херсонської області. Ось так ці е, тренери знову будуть, е, наберуться, будуть, е, скажімо так, носіями чи, чи тими передавачами нової інформації, яку вони отримають у Києві на загальноукраїнському семінарі.
Угу.
І ми знову набиратимемо на конкурсній основі активістів для участі у локальному, регіональному вашому семінарі. Сьогодні, на жаль, не всі змогли приїхати через погоду, бо ми дуже зацікавлені в тому, щоб були представлені і районний, і міський, і сільський рівень, не тільки обласні центри. Так ось і ті, ми сподіваємося, якщо відповідати на наше запитання про нових людей і нові обличчя, і ті, хто не зміг сьогодні доїхати через погоду, і ті, хто зараз, почувши вашу телевізійну програму, запишеться, мають всі сайти, всі ж можливості, всі шанси приєднатись до нас.
Угу.
Єдине, якщо навіть фізично з якихось причин вони не зможуть бути присутні на нашому семінарі, то це можна зробити, приєднавшись до Facebook-сторінки, до Facebook-спільноти, до Google групи, ну, до, до всіх сучасних методів комунікування з нами.
Що ж, і наостанок, Віталію Йосиповичу, які завдання та цілі ставить перед собою майстерня активних громадян?
Ну, перш за все, дати знання і інструменти, тому що точно запевняю вас, чого не бракує, це бажання подолати корупцію, ініціативності, сміливості, рішучості, але іноді бракує знань і вмінь. І от найкраще, що ми могли би і, і намагатимемося зробити, це дати людям знання, інструменти, об'єднати, перезнайомити, певний захист, тому що ті е, місцеві е, активісти, які у своїй роботі зіштовхуються з певними труднощами, вони можуть звернутися до нас по юридичну консультацію. Ми, на жаль, не можемо забезпечити судовий супровід. Іноді і така потреба виникає, тому що немає фізичної можливості це зробити.
Угу.
Але на, на рівні консультативному, на, на рівні того, що ми ділимося знаннями і, і допомагаємо людям, навіть якщо ми е, самі в чомусь не можемо допомогти, то ми підкажемо, куди звернутися для того, щоб вирішити проблему.
Що ж, дякую вам за те, що завітали до нас в студію та проінформували наших телеглядачів. Впевнена, вони приєднаються до майстерні активних громадян. І я вам нагадую, що гостем сьогоднішньої студії став Віталій Жугай, регіональний координатор проекту «Майстерня активних громадян». А ви залишаєтесь з нами на телеканалі ТАК ТІВІ.